Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, діти! Діти, до нас завітала дівчинка Оленка. Вона хоче піти гуляти на вулицю, але вона не знає, що їй одягнути. На вулиці холодно, і Оленка розгубилася, що їй одягати. Давайте їй допоможемо. А спочатку, дітки, давайте розберемо, що таке одяг і який він буває. Давайте розглянемо картинку. Що ми бачимо? Шапка, рукавиці, светр, куртка, чоботи, шарф, штани, светр, плаття, шорти, маєчку, футболку. Діти, а як ми можемо одним словом сказати, що це? Вірно, це одяг та взуття. Діти, одяг та взуття буває різний. Що ми будемо одягати та взувати, залежить від пори року. Якщо це літо, ми одягаємо літній одяг. Літній одяг, він більш легкий, тому що на вулиці жарко і ми не сильно одягаємось. Восени ми одягаємо більше теплий одяг, ніж влітку, тому що восени вже дні стають прохолодніші. А взимку, діти, ми одягаємо зимовий одяг, тому що взимку холодно. Ми одягаємо більш теплий одяг. А весною ми одягаємо весняний одяг. Він ще теплий, але не такий, як зимовий. Діти, я пропоную пограти в гру, що ми одягнемо на вулицю. Вам потрібно уважно розглянути картинку та назвати, чи одягнемо ми її на вулицю, чи ні. Шорти ми одягнемо на вулицю? Ні, не одягаємо шорти на вулицю. Светр. Так, светр ми одягнемо на вулицю. Піжама. Ні, піжаму ми не одягнемо. Жилетка. Так, жилетку ми одягнемо на вулицю. Шкарпетки. Так, шкарпетки ми одягнемо на вулицю. Плаття. Ні, плаття ми не будемо одягати. Комбінезон.
Так, дітки, комбінезон ми будемо одягати. Колготи. Так, колготи ми теж одягнемо на вулицю. Діти, давайте назвемо, що ми одягнемо. Светр, жилетка, колготи, комбінезон, носки. Діти, давайте тепер назвемо верхній одяг, який ми можемо одягнути на вулицю. Куртка. Так, куртку ми можемо одягнути на вулицю. Панамка. Ні, діти, панаму ми не будемо одягати на вулицю. Шарф. Шарф ми одягнемо на вулицю. Пальто. Так, дітки, пальто ми теж можемо одягнути на вулицю. Піджак. Ні, дітки, піджак ми не будемо одягати, тому що в ньому ще холодно. Рукавиці. Так, рукавиці ми теж одягнемо на вулицю. Кепка. Кепку ми не будемо одягати. Шапка. Шапку, дітки, ми можемо одягнути на вулицю. Давайте назвемо, що ми одягнемо. Курточку, шарф або пальто, рукавиці та шапку. Дітки, а що ми взуємо на вулицю? Давайте розглянемо. Зимові чоботи. Так, чоботи ми взуємо на вулицю. Босоніжки. Ні, дітки, ми їх не будемо взувати на вулицю. Кросівки. Кросівки теж ми не будемо взувати. Чоботи. Так, чоботи ми взуємо на вулицю. Капці. Ні, дітки, капці ми не будемо взувати на вулицю. Давайте назвемо, що ми можемо взути. Ми можемо взути зимові чоботи. Діти, Оленка вам дякує. Тепер вона знає, що можна одягнути та взути на вулицю взимку. Дітки, ще я пропоную намалювати Оленці шубку, щоб вона була гарна. Нам потрібно фарби, пензлик, водичка, вушні палички, серветка. Я собі зробила ось таку заготовочку шубки. Батьки, я попрошу вас теж діткам зробити такі заготовочки або їм допомогти. Починаємо розфарбовувати нашу шубку зверху. Спочатку розфарбуємо комірець. Я беру, дітки, блакитний колір. І ось так зафарбовуємо.
Зафарбуємо, дітки, щоб не було біленького. Також блакитним кольором ми розмалюємо рукавчики, манжетики. Далі, дітки, я прикрашу низ. Я хочу це зробити жовтенькою фарбою. Я зроблю ось такі хвильки. Далі, дітки, я намалюю сніжинки. Сніжинки ми теж беремо голубенькі. Можемо трішечки брати білу фарбу, щоб вони не були такі яскраві. Малюємо ось таку сніжинку. Далі, дітки, я за допомогою вушної палички поставлю крапочки. Я беру жовту фарбу і на рукавчиках ставлю ось такі крапочки. Дітки, ось така шубка в мене вийшла. Я сподіваюсь, ви вдома теж намалюєте таку шубку. На цьому наше заняття закінчено. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.